Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і хочу з вами зробити такий розклад. Російську Федерацію позбавили права орендувати землю, орендувати землю для посольства у Києві. І тут посипались погрози. Пєсков пригрозив, а, хто ще? Кремль пригрозив. Так, здається, все. І так, давайте подивимося. Ситуація наразі, дивимося цей конфлікт. Ну да, ну да, ну да. Відібрали. По закону. Ось так. Я бачу, тут все йде по закону. Тобто перервали цей контракт. Наскільки я бачу, це вирішили, ем, відверто вам скажу, це значить, вже з Росією поривають всі контакти. Ось так я це бачу. Ось так я це бачу. Все робиться законно. Ось. Щоб Росія свої темні справи не робила ніякі, щоб не було там ніякої двіжухи. І так, це, ну, виглядає, що дуже добре. Я не, не побачила ніяких, ну, конкретних погроз, тільки от конкретно, що вони погрожують, але чим самим, щось я не знайшла. Гаразд. Гаразд. Тепер за ці погрози давайте. <clears throat> Ми вас бімбати будемо, ми ваш спокій нарушимо, ми це, ми то. В принципі, так, так, погрози є, але, відверто вам кажу, не зрушиться з місця. Не зрушиться з місця. Ну, що вони можуть зробити? Що вони можуть зробити? А нічого. А нічого. У них сільонок не хватить. Я цю карту трошечки відсуну. Ось так. Це зірка, ви і так бачите. Сільоночок не хватить. Не хватить, не бачу. Відверто скажу, не хватить в них сили, не хватить в них е, енергії, немає чим, нема чим. Що вони можуть зробити? Ну, от у е, інформаційному просторі так, а на ділі нічого не буде. Нічого не буде. Це, знаєте, великі балачки, великі розмови, великі переб... пере туди-сюди. Ось ми вас на, і на війні, ми вас і по бамбім-бамбімбі. І, і я вже так, знаєте, щоб Ютуб не зловив, що я там щось таке говорю, закликаю до чогось. Ось. А насправді нічого не буде. Тільки в інтернеті, тільки у просторі. Ці погрози, це всі, вони, навірно, забімбають свій Білгород знову. Ось і все, мої дорогенькі. Щиро вам дякую за увагу. Мої любі, бережіть себе і разом до перемоги. А що робити, правда? У нас іншого виходу нема. Тільки разом. Мирного дня, ночі. Щасти вам, мої любі.